Експрес-порада від Таро на найближчі вихідні 31 серпня, 1 вересня для всіх знаків зодіаку. Овен. Вам порада навести лад в своєму житті або в якійсь одній сфері вашого життя. Якщо це стосунки, подумайте, що заважає їм бути гармонійними. На роботі також згадайте про свій авторитет, свій досвід, свій професіоналізм та просто змусьте оточуючих поважати вас. А також в родині використовуйте свій авторитет для того, щоб в родині був лад. Тілець. Поки що не поспішайте з остаточним рішенням та якимись діями, які в перспективі можуть вплинути на ваше майбутнє. Поставте все на паузу. Близнюки. Вихідні будуть вимагати від вас фізичних зусиль, сили волі та психологічної стійкості. Будьте до цього готові. Раки. Схоже, що на цих вихідних ви будете дуже активно та яскраво проявлятись, будете в центрі уваги, будете дуже переконливі та прекрасно виглядати зовні. Леви. Вас очікують дуже яскраві вихідні, багато емоцій, багато якихось цікавих подій. Але будьте обережні, бо є загроза не розрахувати свої сили. Діви. Вас очікують вихідні, скоріш за все, з родиною, або це буде якесь корпоративне свято, або підготовка до нього. У будь-якому випадку вам потрібно буде бути дуже активним, активною та допомагати своїм близьким, чи це колеги, чи це родина. Всім гарних вихідних!